Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 20 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 20 травня 1185 року. Битва на річці Каялі між руським військом князя Ігоря Святославича та половцями. У далекому 12 столітті, коли Київська Русь боронила свої рубежі від кочових нападників, князь Новгород-Сіверський Ігор Святославович вирішив здійснити сміливий похід проти половців. Разом зі своїм братом Всеволодом та союзниками він вирушив у східні степи, прагнучи розбити ворога та зміцнити руські землі. Проте цей похід завершився трагедією. На річці Каяла, десь між Сіверським Донцем та степами Приазов'я, полки Ігоря потрапили у засідку половецького хана Кончака. Бій був запеклим, але сили були нерівними. Руське військо зазнало поразки, а сам князь Ігор потрапив у полон. Попри поразку, ця подія залишила глибокий слід у культурі. Саме вона стала основою для знаменитої пам'ятки давньоруської літератури «Слова о полку Ігоревім». Цей твір не лише оплакує поразку, а й закликає до єдності руських князів перед спільною загрозою. 20 травня 2009 року стало золотим днем в історії українського футболу. У фіналі останнього розіграшу Кубка УЄФА донецький «Шахтар» зійшовся з німецьким «Вердером» на стадіоні Щукру Сараджоглу у Стамбулі. Напруга відчувалась з перших хвилин. Після основного часу рахунок був 1-1, і лише у додатковий час бразилець Жадсон приніс перемогу гірникам 2-1. Так український клуб вперше здобув євротрофей. Цей сезон став історичним не лише для «Шахтаря», а й для всього українського футболу. Відразу три клуби – «Шахтар», «Динамо» та «Металіст» – дійшли до чвертьфіналу цього турніру. А в півфіналі двоє українських клубів – «Шахтар» і «Динамо» – боролися між собою за місце у фіналі. Цей сезон вразив Європу. Українські клуби продемонстрували неймовірну гру, характер та тактичну зрілість. Фінальна перемога стала тріумфом Мірчі Луческу, який тоді очолював «Шахтар», і кульмінацією тривалої роботи над побудовою сильної команди. Цей матч назавжди залишиться у серцях українських уболівальників як символ волі, майстерності та великого спортивного досягнення. А як ви вважаєте, чи зможе найближчим часом український клуб знову підкорити Європу? Діліться своїми думками у коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал.